Правоохоронці пояснили, обшук проводився в рамках чинного законодавства.
25 жовтня цього року до УМВС України в Чернівецькій області надійшло повідомлення від спостерігачів громадської мережі «Опора» про порушення виборчого законодавства на одній із виборчих дільниць міста Chernivtsi. На даний час у рамках розслідування даного кримінального провадження проводяться слідчі дії.
Масово студенти фотографували бюлетні, і це, звичайно, тільки припущення, але бюлетні фотографувалися паспорт і номер 14 у списку рідного міста. Деякі студенти, ну, направду говорили, що їм пропонували гроші, коли вже приїжджала міліція. І, відповідно, власне, через цю ситуацію вона набула широкого резонансу. Зараз йде обшук квартири кандидата, якого підозрюють.
Активісти ж діями правоохоронних органів обурені, тому декілька десятків городян вирішили перекрити рух на дорозі, аби привернути увагу до обшуку, та звернулися до правоохоронців, аби ті ретельно вивчили справу.
Правильно, ну як можна 15-20 чоловік озброєних заходять, ви з ким боретесь? Яка загроза там була? Життю, чернівчанам? Що там відбувалося в той момент такого? Що потім дітей треба буде ще й психологічно лікувати. Ну як можна перевертати дитяче ліжечко і шукати? Що ви там шукаєте? Зброю, наркотики? Що там, скажіть, будь ласка.